Ми в топ-5 експортерів горіху в світі.
Після нашого інтерв'ю золота лихоманка, всі висаджують горіх.
Нам пощастило, горіхи можуть рости тільки на 8% цієї планети. І Україна майже вся потрапляє в цей відсоток.
Ого.
На наших землях дуже гарно росте волоський горіх. У нас у кожному господарстві є горіх, і всі його хочуть розлущити. Багато хто займався цим для бізнесу, для підробітку, коли якийсь мішечок горіха розлущували, йшли на базар, обмінювали його там на гроші, і за ці гроші там купляли продукт. Зараз насадили багато садів, дуже велика конкуренція, не так легко ними займатися, бо вручну його лущити довго, купити обладнання не кожен може собі дозволити. Плюс потрібна велика сума, щоб реально вийти на якусь рентабельність і купити горіх на склад. Це потрібно любити. Не так, як ти посадив абрикосу, і вона там, можливо, полив її тричі, і вона буде давати ті абрикоси. Потрібно його обрізати, щоб він формувався правильно. Я всім зараз кажу, краще садіть фундук.